Гумат Форте – це натуральний гуміновий концентрат, що об'єднує гумат калію, мікроелементи та амінокислоти. Його основна мета – стимулювати ріст, підвищити врожайність і посилити стійкість рослин до стресів. Препарат сприяє розвитку потужної кореневої системи, активному приросту вегетативної маси і покращенню засвоєння мінеральних добрив. Він допомагає рослинам швидше відновитися після дії посухи, морозу або пестицидів, а також підвищує якість і товарність урожаю. Головні переваги Гумат Форте – стимуляція проростання насіння та формування міцного коріння, зняття стресів від несприятливих погодних умов, зміцнення стебел і підвищення стійкості до вилягання, активізація синтезу вуглеводів і білків, зменшення вмісту нітратів і токсинів у рослинах, а також краще засвоєння добрив і корекція дефіциту живлення. Рекомендоване застосування. Позакореневе обприскування. Від нуль цілих вісім десятих до чотирьох літрів на гектар залежно від культури. Для гідропоніки – один літр на тисячу літрів води. Для замочування саджанців – нуль цілих одна десята літра на десять літрів води. Для обробки насіння – нуль цілих п'ять десятих літра на десять літрів води. Кореневе підживлення – один літр на сто літрів води. Крапельне зрошення – нуль цілих двадцять п'ять сотих літра на тисячу літрів з добривами. Застосовуйте Гумат Форте в критичні фази росту – кущіння, бутонізація, формування зав'язі та молочно-воскова стиглість. Це дозволить рослинам краще пережити стреси і реалізувати повний потенціал урожаю. Гумат Форте – це сила природи для сили ваших рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.